Ситуація на фронті – антирекорд за кількістю ворожих обстрілів та викриття охоронця дитсадка, який коригував російські удари. Про це та інше дивіться у підсумках Суспільного. Хочуть захопити якомога більше територій, використовуючи тактику просочування, пересуваючись пішки по одній-дві людини, без застосування бронетехніки. Так діють окупанти на Новопавлівському напрямку, межі Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. Про це розповів Суспільному начальник служби зв'язків з громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади Іван Секач. За його словами, тримати оборону тут вдається здебільшого за допомогою дронів, як розвідувальних, так і ударних, адже піхоти в бригаді недостатньо. 10 жителів області загинули, 22 поранені. Такі наслідки ворожих атак на Запорізьку область. Як повідомив начальник ОВА Іван Федоров, за тиждень маємо черговий антирекорд. Понад 4 тисячі російських обстрілів. В лікарнях залишається 21 поранена людина, з них 10 в результаті останніх обстрілів міста. Жителі Запоріжжя та області відтепер можуть подати заяву на репарації через Дію. Зокрема, ті, хто внаслідок агресії РФ отримав фізичні чи психічні травми, пережив катування, незаконне ув'язнення, сексуальне насильство та примусову працю чи службу. Про це повідомили на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це можуть зробити як військові, так і цивільні. Для цього потрібно заповнити форму в Дії та додати докази – медичні документи, довідки, рахунки за лікування. А якщо доказів немає, достатньо описати обставини. Жителя Степногірська, який коригував ворожі удари, засудили на 15 років ув'язнення за держзраду. Як повідомили в обласній прокуратурі та СБУ, охоронець дитсадка з прифронтового селища був завербований спецслужбою РФ через знайому з тимчасово окупованої Василівки. Він збирав інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони, а також військової техніки на Запорізькому напрямку, які надалі ворог використовував для нанесення ударів. 14 тисяч доларів за фіктивну інвалідність та білий квиток. У Запоріжжі викрили адвокатку та двох спільників. Як повідомили в офісі генпрокурора, вони допомагали військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Також пропонували їм переправлення через державний кордон. Вартість такої послуги оцінили у 8 тисяч доларів. Відтепер фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заволодів понад 6 мільйонами гривень на відновленні будинку на Запорізькій, який був пошкоджений обстрілом. Правоохоронці викрили гендиректора одного з київських товариств. Як розповіли в обласній прокуратурі, у жовтні 23-го року служба відновлення уклала з ним договір на відбудову дев'ятиповерхівки. Підрядник отримав аванс 20 мільйонів. Однак робіт виконав лише на 13. Інші ж привласнив.
Йому повідомили про підозру за володіння чужим майном в особливо великих розмірах. Санкція статті до 12 років ув'язнення. Два нових автобусних маршрути 97 та 48 з'являться у Запоріжжі. Вони з'єднають Дніпровський і Комунарський райони. Їх запустять на 3 місяці. Якщо за цей час маршрути користуватимуться попитом, їх затвердять вже на постійній основі. Відповідне рішення опублікували на сайті міськради. На кожен з напрямків мають виділити до 5 автобусів, які розраховані на 80 пасажирів. Вартість проїзду складатиме 15 гривень. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.